Поліцейські Прикарпаття затримали нетверезого водія за вчинення ДТП з потерпілими. 14 січня близько 00 годин до поліції надійшло повідомлення про ДТП в місті Калуші на перехресті вулиць Винниченка та Грушевського. Правоохоронці на місці події встановили, що 30-річний водій автомобіля «Ford», мешканець Рожнятова, не обрав безпечної швидкості руху та виїхав на перехрестя, де допустив зіткнення із металевою огорожею, унаслідок чого автомобіль відкинуло до стіни будинку. У результаті ДТП керманич та двоє його пасажирів 1993 та 1990 років народження, мешканці Калуша та Калуської територіальної громади, доставлені до лікарні. Водія перевірили на стан сп'яніння, результат позитивний – 1,97 проміле алкоголю в крові. Керманича слідчі затримали в процесуальному порядку. Слідчі йому вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. Правоохоронці закликають водіїв не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння, бо це може призвести до летальних наслідків. Пам'ятайте, безпека на дорогах залежить в першу чергу від самих водіїв, тому не нехтуйте правилами дорожнього руху та нормами чинного законодавства.